А зараз маю для вас дуже приємну новину. Ми даруємо цей набір LEGO за підписку. Переходь в наш Instagram, там всі умови і ще один бонус. Для всіх підписників YouTube діє спеціальний промокод на знижку. Він закріплений у описі під цим відео. Перевіряйте та користуйтесь. Діти в Україні проводять у гаджетах більше часу, ніж сплять. Зранку телефон, після школи планшет і перед сном знову екран. Але винен не телефон. Проблема в тому, що ми не даємо дітям нічого альтернативного, що може їх дійсно зацікавити. Але рішення є. І це рішення, яке перевірено десятиліттями. Це LEGO. Це не просто конструктор. Це гра, яка розвиває дрібну моторику, логіку, просторове мислення, терпіння і, головне, повертає дітям відчуття творчості. У LEGO є одна історія, яку дуже люблять розповідати всередині компанії. Колись маленький хлопчик написав їм листа. «Мій набір розібрався, я втратив половину деталей, але я все одно буду будувати, бо LEGO – це не деталі, LEGO – це я». А ще є шалений факт. З 1958 року всі кубики LEGO, навіть найстаріші, досі сумісні з новими. Уявіть, деталь, якій 60 років, прекрасно поєднується з деталлю, яку купили вчора. Дуже мало брендів у світі може таким похвалитися. І саме тому LEGO називають не просто конструктором, а системою творчості, яка передається від батьків до дітей і навіть від дідусів до онуків. Я вирішила подивитись, як це працює на практиці, і поспілкувалась з двома дівчатками, яким по 8 і 9,5 років. Вони щойно зібрали свої набори LEGO і з радістю розповіли, що їм найбільше сподобалось. Так, дівчата, привіт! Давайте з вами познайомимось. Зараз ви мені скажете, як вас звати, щоб наші глядачі теж знали, добре?
Мене звати Рада, мені 8 років, я дуже люблю збирати LEGO та різні технічні проекти.
Вау, дуже круто! Тепер давай з тобою знайомитись.
Мене звати Злата, мені 9 років. Я люблю складати LEGO та різні цікаві моделі.
Це дуже круто. Дівчата, що ви з останнього збирали з LEGO? Я так розумію, це...
LEGO Lamborghini Технік.
І це ось це перед нами, так вона зараз?
Так.
Ну, розкажіть, що вам сподобалось в процесі найбільше, коли ви збирали LEGO?
Нам дуже сподобалось, коли машина стала виглядати, наче справжня, і всі деталі стали в ній рухатись.
Ух ти, дуже цікаво. А тобі що більше сподобалось?
Мені сподобалося, коли двері та капот почали рухатися і коли ми збирали колеса в двигуні.
А ну ви можете нам зараз показати, як рухаються тут якісь частинки, дівчата? Покажете?
Я можу показати ось, як двері, тут є така кнопочка, і вони отак відкриваються.
Ага. Ух ти, ну це прям як у справжньої машини.
А друга отак.
Ага, аж ще, ага.
Ще є ось.
Двигун.
Злат відкриє нам.
А ну, давай.
Ось двигун.
Двигун.
Ну це прям як у справжньої машини, як ви думаєте?
Да.
Так.
В12.
Що ще є?
Ще є капот. Ось він.
Капот, ага. А це що?
Це двигун.
Ні, це труби.
Це труби. Дуже класно. Дівчата, а розкажіть нам, будь ласка, ви збирали самостійно цю машину, чи вам хтось допомагав? Чи, можливо, самостійно?
Самостійно. Самостійно.
Повністю самі.
І вам не допомагали батьки, ви це все самі зібрали?
Ні, тільки якщо деталі треба було всунути в іншу деталь, то нам тато допомагав, тому що в нас сил не було.
Ага, тобто все одно ви проводили час разом з батьками, правильно? І самостійно майже всю машину ви зібрали.
Так.
Добре, і скажіть, будь ласка, от вам більше подобається збирати LEGO, чи ви б краще посиділи в телефоні?
Краще збирати LEGO, тому що якщо ти дивишся в телефоні, просто дивитися одне і те ж саме, а LEGO це треба прикладати розум, та там тобі цікаво, що буде в кінці, коли ти вже її дозбереш повністю.
Дуже цікаво, а як ти думаєш?
По-перше, у нас немає телефонів, і ми не дивимось телефони. А по-друге, ну мені не цікаво. Я більше люблю читати книжки і LEGO збирати.
Тобто можна сказати, як ви бачите на досвіді, що якщо ваші діти збирають LEGO, вони будуть набагато розумніші, ерудовані, і для них це буде максимально цікаво. Ще вони проведуть час зі своєю сім'єю. Дівчата, ми вам дуже дякуємо, ви величезні молодці. Це, ну, глядачі, напишіть в коментарях. Мені здається, це нереально круто. Я навіть не впевнена, що я б сама зібрала цю машину, якщо чесно. Ви величезні молодці. Боже, дивіться, тут ще ось так робиться.
Це дзеркала бокові.
А ще, що ще в ньому крутиться? От скажіть там, ви казали, коли...
Руль крутиться, колеса.
Руль, колеса, звичайно, крутяться.
А ну, ось так прям. А скажіть, клас.
Ще оця штука дістається.
А скажіть, дівчат, а у вас є ще щось з LEGO? От ви збирали ще щось, крім...
Ні, це найперше.
Це ваша перша?
Це наша перша. Нам було дуже цікаво її збирати, та я дуже сподіваюся, що в нас буде ще таке LEGO, і ми зможемо ще позайматися цим.
Ну, я думаю, дівчата, що це класний старт, і я думаю, що це, як знаєте, початок вже покладено. Я думаю, що тепер у вас будуть такі іграшки не одна. Я дуже вам дякую за таке інтерв'ю, ви великі молодці, ви зібрали дуже, дуже класну машину.
Ми хочемо подякувати магазину NewTime за те, що подарували нам таку прекрасну, гарну Lamborghini LEGO Technic моделі і що нас підтримували на шляху до цього.
Боже, як класно. Дівчатка, розвивайтесь на здоров'я. От краще, щоб дітки були такі розумні в нашій країні, і вони займались дійсно класними речами, цікавими. Як ми вже зрозуміли, дітям це дуже цікаво. Дякуємо, дякуємо, крихітки.
Після цієї зустрічі я ще більше переконалась: LEGO – це чудовий спосіб провести час з користю. Конструктор, який допомагає дитині зосереджуватись, розвиває фантазію, вчить доводити справи до кінця і дає можливість створити щось власноруч. Але найважливіше – LEGO об'єднує. Коли дитина збирає набір разом з батьками, між ними з'являється спільний час, спільні емоції і маленькі перемоги, які роблять сім'ю сильнішою. Якщо ви хочете подарувати дитині і розвиток, і радість, моменти справжнього зближення, спробуйте провести вечір з LEGO, і ви побачите, як це працює. І наостанок важливе. Разом із благодійним фондом NewTime for Ukraine ми продовжуємо підтримувати наших військових у напрямі «Все заради життя». Приєднуйтесь до збору, робіть свій внесок і отримайте подарунки за донат.